Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking Душевно і зрозуміло про англійську мову. Поїхали! На це відео надихнула мене одна з моїх учениць Єва. Привіт! А, з учнями ми часто розбираємо пісні, тому що якщо людині це подобається, це цікаво, дуже корисно їх брати у вивчення, те, що вам подобається, те, що ви багато разів переслуховуєте. Я рекомендую подивитися моє відео про те, як вчити англійську на слух і як це допомагає а, заговорити. Подивіться два відео у описі під відео. Отже, пісня Майкла Джексона Rock with you. Чому вона взагалі мені дуже подобається творчість Майкла Джексона, але зараз про те, що в цій пісні є три, на м- на мою думку, найважливіші, найчастіше вживані а, скорочення, котрі треба добре знати, щоб краще чути їх в говорінні, коли ви спілкуєтеся з кимось і розуміти це на слух.
I wanna rock with you.
I wanna rock with you. I wanna, I wanna, I want to, I want to. Я хочу, я хочу. Друзі, дуже базово, але така необхідна конструкція, таке необхідне скорочення. Я хочу. I wanna. Want to скорочується до wanna, wanna. I wanna, I wanna. Зверніть увагу, не I wanna, тому що носії можуть сказати спрощено I wanna і все. I wanna. I wanna rock with you. I wanna, I wanna, I wanna.
Because I want to make sure that
I want to remind folks.
We're gonna rock the night away.
We're gonna rock the night away. We're gonna, we're gonna, gonna. Як думаєте, що це за скорочення? Gonna, па-па-па-па-пам. Gonna – це going to, going to. We are going to. Ми збираємося, плануємо, маємо намір, або це об'єктивне передбачення. Подивіться моє відео про going to. Дуже-дуже корисно буде.
What are we gonna do about it?
My gosh, what are we going to do with all of this information?
Отже, gonna – це скорочення від going to. We're gonna rock the night away. We're gonna, we're gonna, we're gonna, we're gonna. І третє, найрозповсюдженіше скорочення – це gotta, you gotta, you gotta.
You gotta feel that heat.
You gotta feel that heat. Ти маєш відчути цей жар, цей запал. Gotta – це скорочення від you have got to. You have got to. Або британською you have got to. You have got to. You've gotta, you've gotta. Але ось це от you've теж може скорочу- скорочуватися до you gotta. І все, навіть в не чується. You, you gotta, you gotta, you gotta.
You gotta practice.
Ти маєш. Нагадую, друзі, що конструкція have got to означає те ж саме, що і have. Тобто ти маєш, ти маєш відчути. You gotta, you gotta. Тобто це можна було б змінити е, фразу you have to, you have to, ти маєш, you have to feel або you gotta feel однаково. You have to feel або you gotta feel. Gotta – це скорочення від you, have got to. Gotta. Зможе звучати як you, you've gotta або you gotta. Ось такі скорочення, друзі, дуже-дуже корисні, і всі вони фантастичним, прекрасним чином в одній пісні. Якщо вона вам подобається, розберіть її. Розберіть її за методом, котрий я описую у цьому відео, як за методом підготовленого слухання вчити англійську по піснях. Дуже-дуже корисно, тож використовуйте цей метод. Розбирайте цю пісню, слухайте, насолоджуйтеся. Ставте, будь ласка, вподобайки, коментарі, чи подобається вам вчити англійську за піснями. І до зустрічі у нових відео. Я все.